27 жовтня у Палаці культури металургів відбулася конференція під назвою «Батьки та діти на порозі школи», яку щорічно організовує управління освіти. Того дня туди завітали батьки майбутніх першокласників, аби отримати відповіді на найголовніші запитання. Про мету конференції розповіла головний спеціаліст відділу виховної роботи дошкільної та позашкільної освіти управління освіти Наталія Куга.
Управління освіти з задоволенням радо відкриває свої двері, відкрило консультаційні пункти, працюють практичний психолог, вчителі початкових класів, вихователі, спеціалісти, це саме вчитель-логопед, вчитель-дефектолог та лікарі-педіатри, які дадуть змогу батькам отримувати відповіді на всі запитання, які їх хвилюють.
Окрім консультацій спеціалістів, батьки та їх діти могли насолодитися показовими виступами вихованців дитячих садочків міста, а також заслухати поради практичного психолога, вихователів, логопеда та не тільки.
Спрямовуйте дитину на серйозне ставлення до школи, до навчання. Не приховуйте від дитини труднощів, які чекають на малюка у школі. Але формуйте впевненість, що ви обов'язково їх подолаєте. Створіть у себе вдома умови, які сприяють нормальному зростанню, розвитку і зміцненню здоров'я дітей. Чітке і строге виконання режиму дня привчає дитину до певного розпорядку.
Перед батьками, чиї діти наступного року підуть у перший клас, стоїть безліч питань. Наша знімальна група дізнавалася, що ж найбільше цікавить матусь майбутніх школярів.
Я мама будущей первоклассницы. Ну вот, была приглашена воспитателями нашего детского сада на это собрание. Надеюсь получить какую-то полезную информацию по поводу подготовки к школе, физической, психологической.
Я думаю, что это мероприятие нужно. Но хотелось бы не только видеть, вот, скажем, некоторых представителей, там, психолога, там, логопеда, врача. Хотелось бы конкретизировать это все-таки по школам, на преподавателях, которые будут набирать себе первые классы. Я мама, если я вот увидела человека, вот мне он понравился, я бы уже хотела бы, допустим, к ней бы пойти, повести своего ребенка. Здесь вот оно больше идет, как правильно, как методические рекомендации, психологический настрой там деток, логопедическое, там, вот такое вот все.
Хочеться побажати дітям успіхів та бажання вчитися, а батькам терпіння та наполегливості. Пам'ятайте, лише підтримуючи один одного, вам вдасться впоратися з усіма труднощами на шляху розвитку та становлення дітей як майбутніх громадян нашої країни. А за консультаціями, підтримкою та цінними порадами батьки можуть завжди звертатися до спеціалістів галузі освіти у нашому місті.